Усім привітулі! Ну що, друзі, перший влог з Греції буде у мене. <laughs> Не у Віки, не у Маші, а у мене. Бо дівчата мені вже вчора скидували, як вони приїхали, як їх зустрічали, як вони вже сходили туди на море, і в морько ножки помочили, і все. В общем, звісно, я вам щас це все покажу. Але самий цікавий був, ну, не можу, це завтра подивитись у Віки, як їх зустрічали і хто, ну саме вже в Греції, і хто зустрічав. А я вам тільки фоточку. <laughs> От хто їх зустрічав. Ну, а далі Віка каже, ну, мама, я для тебе. Ну, в общем, що я розповідаю, краще подивитися.
Ми йдемо на море, ми тільки що заселилися. От, всім привіт. І будемо, значить, зараз шукаємо десь, десь поїсти, а потім на море. Ось Маша. Отут ми будемо жити. А, гляньте, як на картинці. Так, ну ось морька. Ось ми вже водичку пробуємо. Вона двадцять градусів. Все, як і казали.
А, я думала, ще холодніше.
Ні, от зараз стою взагалі класно.
Сказала прям холодна.
Ні, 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 хороша водичка.
Хороша. Що тобі буде жарко?
Вот. От там ми замовили собі вечерю.
Котик!
Чекаємо.
Перший котик.
І поки що тут гуляємо. Так. Мамуля, тобі для вложика. Всім привітик підписникам Тетяни Черниш. Ой, намочила сарафан.
Віка мені собак відправляє, а я Вікі. Віка, ти для мене знімаєш, а я для тебе. <laughs> Дивись, що витворяють. Сьогодні настрій просто неймовірний. Да, отак от, отакі от. Ай, ай. Катюня, привіт Вікі передавай. Да, отак от. Отак от привіт. І Наташа привіт, я їй тут показую твої. <laughs> Та ваш відпочиночок. Да, і вона, ай, хочу в Грецію. Да. В общем, ранок в нас класний. Зранку було трошечки пасмурно і прохолодно, а зараз вже класно. От так у їх класно. І мені вже дуже багато писали, що Тетяна, чого вони поїхали з дівчатами. Ой, ну як же ж вам сказати, чого я не поїхала? <laughs> Ну, по-перше, ну дорого, господі, я ж стільки не прям заробляю, щоб оце двічі на рік прям мотатися. І ще, знаєте, якби хоч десь з цими перельотами, отак от, щоб поряд. Я ж їздила в Єгипет, вони не їздили. А тепер ми дуже, дуже хочемо на Майорку.
І це буде десь в вересні, в жовтні. Ну і Віка з Машею теж, звісно. Ну, вони можуть собі два рази на рік дозволити. Ну, скажімо так, не прибідняйся. Таня і тим могла собі дозволити, але ж мені десять днів десь залишити Кеті надо, тут мені вже писали дівчата, е, то є же ж ти ж Ремі залишаєш, то є же ж Наташа. Ну, ну, люди добрі, ви ж не розумієте, одне діло залишити на день, а на ніч навіть сестра забирає, а дру-, ну, ну, там на сутки, а, а друге діло на десять діб ми й поїхали, і це ж, господі, мені є де залишити. У нас же ж є чудовий готель для собак, де вони... Ой, боже, думала, мене опять хтось буде виганяти. Е, де Кеті себе чудово почуває, вона туди як на курорт до їх, то есть все нормально. Але ж, е, теж <laughs> ще шість, вісім, де шість. Ну, ну да, ну, короче, багато треба ще заплатити за Кеті. І я так подумала, що, ну, блін, вже тут літо, ну, я ж кажу, що літом і в нас класно, вже тепло, вже можна гуляти. Правда, вчора такий дубарь був, що жесть. Ну, що я вам хочу сказати? Зараз вже дивлюсь на дівчат і думаю, треба було не шкодувати гроші і їхати. <laughs> Ну, ладно. Буде ще все попереду, ще поїду, ще все буде добре. Так, а зараз трошечки поїхала по магазинах і додому, бо в мене там ще відправок, в общем, замовлення, бо в мене ж равлики. Равлики тепер в мене бігаю, є що робити. От, я сьогодні вихідна, до речі, і свято таке свято прям сьогодні, що от сказали, нічого робити не можна, то я нічого і не роблю. Але равлики — це не робота. <laughs> Це, це будемо, будемо вважати, що це задоволення. Так що все, полетіла. Ось дивіться, що в мене тут сталося. Вчора я пересадила, ну тут я двох відсадила. Пересадила е, великий контейнер всіх равликів. І ось. Ну, це що таке? Ой-ой-ой. От кажу, для чого матік? Бо вони отак всі сипляться. Ой, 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 ой. На матік, будь ласочка, на матік. Капець. Коротше, вони всі сиділи отут на кришці. Обкакали отут все, боже. А пожрали, уявляєте, я тут оце наклала дві оці штуки, все сожрали. Оце так апетит. Так, а цих двох, що я відсадила, що теж все з'їли? Щось я не зрозуміла. Ні, ні, ці не з'їли. Ці не з'їли один кружечок, але ж вони тут вдвох, де другий? Ось сьо другий, щас я його достану. Оно такі два, отакі два красунчика.
Так, нет, сидіть там. Хоча по розміру я думала, що ці може трошки більше, а нет. Нет, вони є ті, що вилупились раніше, ті, що пізніше. Вот, в основному всі одного розміру. Оці ось там пару штук вилупились пізніше. Ну, нехай будуть, я потім подивлюся, як вони будуть рости. Ну, в общем, оце таке. Чого це вони вилізли на кришку, не зрозуміло мені. Щось їм, матік я їм поклала, щось їм, мабуть, не подобається. Але якщо їдять, значить все подобається. <laughs> Все класно. Вони ростуть, звісно, це просто, <laughs> я не знаю. Ну, по годинах. От мені здається, що я зранку на їх дивилася, вони не такі були. Ну, естественно, як вони все пожрали, куди ж воно дівається? Дівається. Ось ці два діваються, вже їдуть, я їх пакую і їдуть до нових, до нових власників. Дубль два з машини. Звірів вже своїх я попакувала, везу на пошту. От, переписую з дівчатами, подивилась їхні влоги. Вот. Але ж все ж таки перший влог з Греції у мене. Отак от. Так, що в магазин? Що в магазин? А ще до мене сьогодні Наташа прийде ввечері з Ремі. Бо ми домовилися там трошки за шмотками розібратися, попереміряти, що кому підійде. Ми ж такі дівчата, що ми любимо <laughs> щось міняти, щось шити, щось купляти. В общем, дуже я багато балакаю. Ось вже приїхала, ще заскочу, раз Наташа ж прийде, то може щось же ж треба таке. Не скажу яке. Вот. І, і потім на пошту, а ще треба з Кеті погуляти. В общем, плани ще є. Коротесенький влог, але я сподіваюся, що цікавий. Пока!